Він міг завдати вам болю. Міг зрадити, принизити, знецінити ваші почуття, проігнорувати ваші слова, зробити вигляд, що ви – порожнє місце у його світі. І в цю мить всередині вас піднімається хвиля. Скажи йому. Поясни, що він помиляється. Хай зрозуміє, що втратив, і пошкодує. Але саме в цю мить варто зупинитися. Бо якраз цього він і чекає. Він готовий до ваших сліз, докорів, гнівних слів. Готовий до будь-якої емоційної бурі, бо знає, кожна ваша реакція підживлює його ілюзію контролю над вами. Та існує один сценарій, до якого він ніколи не буде готовий – ваша тиша. Не холодна, не зла, не наповнена образою, а усвідомлена, впевнена тиша жінки, яка більше не збирається нічого доводити, виправдовуватися чи боротися за чуже визнання. Поки ви реагуєте, він вірить, що тримає нитки вашої душі в руках. Кожна емоція, навіть гнів – це місток між вами. Він може відійти, але якщо ви кличете його назад, він усе ще почувається важливим і незамінним. Та коли ви зникаєте з рівняння, не залишаючи ані крику болю, ані спалаху гніву, у його голові починає працювати процес, якого він не контролює. Ваша тиша не дає відповідей, і він змушений шукати їх у собі. Це лякає. Бо вперше він не може сховатися за поясненням вашої поведінки, а має подивитися у власну тінь. Це момент зустрічі з самим собою, з тим, що він роками ховав, страхом бути ніким, страхом втратити владу, страхом виявитися порожнім за фасадом. Карл Юнг говорив, справжні зміни починаються в тиші, коли людина опиняється наодинці зі своєю внутрішньою правдою. І ця правда оголює те, що так довго замовчувалося. Уявіть, що ви не просто перестали говорити, а ще й спрямували всю свою енергію на себе. Не для нього, не для того, щоб він побачив, а для себе, щоб зцілитися, відновитися, наповнитися. Тоді ваш відхід перетворюється з поразки на акт величезної внутрішньої сили. І він це відчує, не тому, що ви намагаєтеся щось довести, а тому, що він більше не має над чим доводити свою значимість. Саме з цього моменту починається найцікавіше. Бо коли він втрачає контроль, він починає втрачати і себе. Вперше за довгий час він відчуває тишу не як коротку паузу перед наступною сваркою, а як остаточну крапку в грі, де він більше не головний герой. Ваша тиша – не пасивність. Це енергія, що повернулася додому. Ви наче збираєте по крихтах усе, що роками витрачали на виправдання його вчинків, на безкінечні внутрішні діалоги, на спроби пробитися крізь зачинені двері його серця. Ця енергія більше не зникає у прірві, де її не цінували, тепер вона живить вас. Він це відчуває, навіть якщо ви мовчите. Відчуває на рівні інстинктів, бо втратив джерело підживлення свого его. Раніше він був центром вашого всесвіту. Тепер центр змістився. Не він, а ви. Ви стали віссю власного життя. І це руйнівно для того, хто звик бути сонцем, навколо якого все обертається.
Він може спробувати повернути собі ваше світло, надіслати беззмістовне повідомлення, випадково натрапити на ваш профіль у соцмережах, спровокувати будь-яку реакцію. Але якщо ви стоїте міцно на своїй внутрішній землі, якщо більше не граєте за старими правилами, його стратегія розсипається. Він втрачає владу. А з нею і головну ілюзію, що він був для вас незамінним. Адже все, що він робив, живилося вашою участю. А тепер ви поза полем бою, і він лишається не героєм-переможцем, а самотнім гравцем на зруйнованій арені. І найболючіше, він не може це зупинити. Бо єдиний спосіб повернути свій вплив – знову отримати доступ до вашої енергії. А двері вже зачинені. А ви в цей час починаєте відчувати не лише повернення сили, але й новий напрямок для неї. Раніше все у вашому житті оберталося навколо його думок, настрою, рішень. А тепер ви вперше ставите собі питання: чого хочу я? Що буде, якщо я спрямую все це не на виживання у стосунках, а на власне життя, на зростання, на внутрішній спокій? У цю мить відбувається перелом. Саме тут починається справжнє повернення влади собі. Тому що жінка, яка перестала бути реакцією на чоловіка, стає дією. Вона більше не просить, не вимагає, не чекає. Вона йде. Вона йде не від нього, а до себе. І в цьому русі немає істерики, немає образи, немає помсти, є лише повернення до себе справжньої. Раніше вона віддавала все – увагу, час, енергію, віру, сльози. А тепер вона наче збирає з уламків свою внутрішню цілісність. Не тому, що він вибачився. Не тому, що прийшло визнання. А тому, що їй більше не потрібне зовнішнє підтвердження, щоб відчути власну цінність. Жінці з дитинства нав'язували, що відхід – це слабкість. Що треба боротися, прощати, доводити, рятувати. Але правда в тому, що боротьба за стосунки, де ти, єдина, хто бореться, руйнує душу. Справжня сила не у вмінні терпіти біль, а у рішенні його припинити. Відхід вимагає набагато більше мужності, ніж залишитися. Тому що залишитися – звично. А піти – значить кинути виклик системі, у якій ти довгий час жила на автоматі. І чоловік, який раніше вважав ваш відхід слабкістю, раптом починає розуміти. Ви не втекли, ви звільнилися. Не від нього, а від залежності, від постійної потреби бути почутою, зрозумілою, прийнятою. Коли ви йдете не в істериці, а в тиші, з ясністю і гідністю, у вас з'являється особлива міць. Та, яка не потребує слів. Ви не пояснюєте. Ви не виправдовуєтесь. Ви просто більше не там, де вас не поважають. І ця тиша не просто мовчання. Це тиша сили. Тому що жінка, яка відмовляється бути жертвою, перестає бути об'єктом для чужих маніпуляцій. Вона стає суб'єктом, тим, хто сам обирає, де їй бути, кому віддавати свій час, з ким ділитися собою. Це не втеча, це дорослішання.
Це момент, коли ви більше не запитуєте, чому він так зі мною вчинив, а починаєте питати, чому я це дозволяла. У цій точці ви входите у нову фазу, не відновлення стосунків, а відновлення кордонів. Тепер кожен ваш крок спрямований не на повернення минулого, а на створення майбутнього, де більше немає місця тим, хто ранить, де цінність не у чужій думці, а у вашому внутрішньому відчутті себе. Ви повертаєте собі простір – фізичний, емоційний, духовний. Простір, у якому ви – центр. Не з егоїзму, а за правом народження. І найцікавіше в цьому процесі – ви більше не потребуєте його участі. Вам не потрібен його погляд, щоб відчути себе красивою. Не потрібне його схвалення, щоб бути впевненою. Не потрібне його визнання, щоб знати, що ви гідні любові. Настає момент, коли ти перестаєш давати себе в борг емоційним банкрутам. Це не драматичне рішення, не крик відчаю, це тиха революція всередині твоєї душі. Ти просто закриваєш кран, з якого роками витікала твоя життєва сила в чужі порожні відра. І починається дивовижне, ти наповнюєшся сама. Як весняне озеро після довгої посухи, повільно, але невпинно. Без фанфар, без оголошень, без потреби в свідках. Просто розквітаєш зсередини, наче квітка, яка нарешті отримала те сонце, якого була позбавлена. А тоді відбувається те, до чого він був абсолютно не готовий. Коли ти припиняєш бігти назад, він уперше починає хотіти тебе наздогнати. Не тому, що став розуміти твою цінність, а тому, що ти стала тією єдиною жінкою на планеті, яку він не може отримати натисканням кнопки. У цьому новому світлі його власні вчинки набувають ваги реальних наслідків. Поки ти була поруч, поглинаючи кожен його удар, він не відчував тяжкості своїх слів. А тепер залишається сам на сам із порожнечею, яку власноруч створив. І в цій порожнечі, не знаючи, як повернути те, що втратив, він уперше ставить собі питання, а чи заслуговував я взагалі на неї? Він блукає тишею, де колись лунав твій сміх. Витріщається в екран телефону, як у чорну діру без повідомлень. Поринає у твої соцмережі, мов детектив, шукаючи хоча б крихту надії, що ти ще пам'ятаєш про його існування. Але там космічна тиша. Усі докази його колишньої влади випарувались. Він більше не керує твоїм настроєм, не диригує твоїми емоціями, не пише сценарій твого дня. І з кожною добою ця порожнеча, яка здавалася тимчасовою паузою, перетворюється на фінальну крапку. Тепер у нього немає емоційного шторму, в якому можна було б сховатися від самого себе. Більше немає твоїх сліз, які він міг би інтерпретувати як «я ще маю владу». Немає сварок, де він міг би зіграти великодушного рятівника. І найжахливіше, немає спроб тебе врятувати, а отже, і немає виправдань для себе.
Все, що лишилося, це відлуння власних слів, якими він колись знецінював тебе. А все, що він бачить, це холодний результат власної короткозорості. А ти вже в іншому вимірі. Ти не та зламана жінка, що сиділа у кутку з погаслими очима. Ти не будуєш у голові ілюзорні діалоги, де він раптом прозріє і все зрозуміє. Ти живеш не заради нього, не йому на зло, не для ревнощів. Заради себе. Ти інвестуєш у себе, у своє тіло, розум, мрії, майбутнє. І з кожним днем те, що колись було розкидане під його ногами, як осколки, складається у міцний кам'яний фундамент нової тебе. Ти не просто відновлюєшся, ти народжуєшся заново. Як фенікс, який спалив усе зайве і полетів у власне небо. Він може намагатися повернутися словами меду, жестами каяття, повідомленнями приманками, ностальгічними спогадами. Але ти вже не там, де він тебе залишив. Ти пішла так далеко, що його голос більше не долітає до твоєї душі. Жінка, яка одного разу зрозуміла, що їй не потрібне чуже схвалення для власного щастя, змінюється на генетичному рівні. Тепер ти не реагуєш автоматично, ти обираєш свідомо. А усвідомлений вибір – це найвища форма особистої влади. І тут починається те, що колись здавалося неможливим, ти прощаєш. Не його, себе. За те, що так довго дозволяла собі бути меншою, ніж є насправді. Прощення – це не білий прапор капітуляції, а розрив невидимих ланцюгів, що тримали тебе прикутою до минулого болю. Ти прощаєш не тому, що він заслужив, а тому, що більше не хочеш носити у своєму серці цю важку валізу образ. Ти не повертаєш його у своє життя, ти звільняєш простір для себе. І в цьому звільненні немає слабкості, це найзріліший акт любові до власної душі. А він, він не розуміє, що відбувається у його реальності. Думав, ти будеш чекати у тій же кімнаті, де він тебе залишив. Думав, можна зникнути на місяці, а потім просто постукати у ті самі двері. Але двері, колись відчинені для нього двадцять чотири на сім, тепер зачинені. Не від гніву, від зцілення. Не від помсти, від мудрості. І тут він вперше відчуває справжній тягар втрати. Бо втрата – це не коли тебе фізично немає поруч, а коли він втрачає доступ до твого внутрішнього світу назавжди. Цей момент стає його першою справжньою зустріччю з самим собою. Якщо, звісно, він взагалі здатний на таку зустріч. Він стоїть перед зачиненими дверима, за якими більше немає коду доступу. Не тому, що ти затаїла злобу, а тому, що ти знайшла щось набагато цінніше – внутрішню цілісність. Ти не просто пішла, ти пішла всередину себе і знайшла там скарб, якого не побачив він – спокій, гідність, самодостатність. Він інтуїтивно відчуває, тепер твоє життя не обертається навколо нього. Більше немає місця для його психологічних ігор, напівправди, емоційних качелів. І саме тоді він стикається з тим, що руйнує чоловіче его найжорстокіше, з відсутністю драматичних наслідків для тебе і з тягарем реальних наслідків для себе.
Раніше він жив з упевненістю, вона завжди повернеться. І кожна твоя емоція лише підкріплювала цю ілюзію контролю. А тепер, коли ти не повертаєшся, не пишеш, не демонструєш страждання, а навпаки, сяєш, зростаєш, дихаєш повними грудьми, він починає сумніватися спочатку у тобі, а потім, що набагато страшніше, у собі. Якщо ти пішла далі, якщо ти не зруйнована, не спустошена, а навпаки, розквітаєш без нього, значить, проблема була не в тобі. Значить, все, від чого він тікав і що намагався перекласти на твої плечі, тепер повертається до нього у чистому, нерозбавленому вигляді. І він починає бачити те, що довго приховував від себе. Ти була не слабкою, а відданою. Не нав'язливою, а закоханою. Не істеричною, а пораненою. Але ця прозорість приходить занадто пізно. Тепер ти не та, що готова слухати порожні обіцянки без реальних дій. Не та, що дасть цьому шанс в ілюзорній надії, що він зміниться. Ти – жінка, яка нарешті обрала саму себе. І для нього це новий тип втрати, не гучної, не драматичної, а тихої, елегантної, остаточної. Він може переконувати себе «знайду кращу». Але десь у глибині душі розуміє, ніхто більше не буде так щиро піклуватися, ніхто не побачить у ньому того хорошого, що бачила ти, навіть коли він був сліпий до твоєї унікальності. Тепер він знає, жінки, подібні до тебе, не повертаються. Вони йдуть назавжди, без крику, без помсти, без шуму. Просто розчиняються у своїх нових реальностях. І саме це зникнення стає його найгіркішим життєвим уроком. Бо воно не залишає навіть крихти надії на реванш. А ти все далі, не географічно, а енергетично. Ти більше не налаштована на хвилю болю. Тебе більше не тягне до тих, хто руйнує твій внутрішній світ. Тепер ти – магніт для тих, хто цінить, поважає, бачить твою красу. Тому що ти навчилася бачити себе справжню. Цей внутрішній зсув не косметичний, а фундаментальний. Внутрішні зміни найстійкіші. Вони не потребують зовнішнього схвалення, не шукають уваги, не благають про визнання. Вони просто є, як міцна стіна, через яку ніхто не проникне без твого дозволу. Тепер він стикається не просто з твоєю тишею, а з твоєю абсолютною свободою. А це єдине, що він ніколи не зможе контролювати. Він не боявся твого гніву, знав, як з ним впоратися, проігнорувати, перевести на жарт, зробити вигляд глухого. Але твоя свобода залишає його безпорадним. Свобода не дає зачіпок для маніпуляцій. Вона ковзка, як вода, і міцна, як камінь. Вперше він відчуває, що не просто втратив вплив, він зник із твоєї реальності. Наче його ніколи й не існувало у твоєму житті. Це руйнівний момент, коли ілюзія незамінності розсипається, як картекаов будинок під подувом правди.
Він звик думати, що був центром твого всесвіту, що ти не впораєшся без його присутності, що будеш страждати, намагатися повернути, стежити за ним, чекати у тій же точці. А тепер бачить тебе такою, якою ніколи не бачив, не слабкою, не розбитою, не відчайдушною, а цілісною, спокійною, самодостатньою. Ти не махаєш йому з минулого, ти живеш у теперішньому, де його просто не існує. І тут він стикається з найболючішим питанням: а чи був я їй насправді потрібен? Це питання розтікається його свідомістю, як отрута, роз'їдаючи фундамент його самооцінки, его, впевненість у собі, уявлення про власну цінність у твоєму житті. Він починає згадувати те, що колись вважав само собою зрозумілим, твою безумовну доброту, нескінченне терпіння, материнське тепло, твої очі, повні віри в нього, твій голос, що вмів прощати непрощенне. Тепер ці спогади здаються йому не просто далекими, а неземними. Він згадує не від любові, він згадує від жаху усвідомлення втрати. До нього нарешті доходить те, що він вважав гарантованим, ніколи таким не було. Ти більше не його, і не тому, що хтось інший зайняв його місце, а тому, що він сам звільнив це місце, коли не побачив твоєї унікальності, коли грав у холодність, коли завдавав болю, думаючи, що завжди зможе повернутися. Тепер він не може повернутися, не тому, що ти емастеєша, а тому, що більше не чекаєш. У цьому усвідомленні руйнується не лише його ілюзія контролю, а й весь образ себе. Карл Юнг писав, чоловіча психіка впадає в кризу, коли втрачає ілюзію контролю. Саме це з ним і відбувається. Він втрачає не просто тебе, він втрачає себе у твоїх очах. А це страшніше, ніж втратити себе у власних. Якщо жінка, яку він недооцінював, стала сильнішою без нього, значить, все, у що він вірив про себе, виявилося міражем. Твій шлях у безмежність. А ти йдеш далі. Не тому, що мусиш, а тому, що можеш. Не від чогось, а до чогось прекрасного. Кожен твій крок – це не просто рух вперед, це дистанція, яку він уже ніколи не здолає. Ти рухаєшся зі швидкістю світла власного зростання. І настає справжня тиша, не та, що після болю, а та, що звучить всередині тебе, як симфонія спокою. Це не порожнеча, це повнота. Повнота собою. Ти більше не думаєш, де він і з ким. Не стежиш за його соцмережами. Не ловиш себе на очікуванні дзвінка. Битва всередині закінчилася, бо закінчилася прив'язаність. Не тому, що ти стала холодною, а тому, що нарешті повернулася додому, до себе справжньої. Він це відчуває всіма фібрами душі. Відчуває, що ти більше не граєш у старому спектаклі, де він був головною роллю. Він більше не центр твого світу. Він більше не має значення у твоїй історії. Його ім'я більше не викликає грудної жаби.
Його голос не змушує серце підстрибувати. Його спроби повернутися викликають лише тихе «ні, дякую», не від образи, а від мудрості. А байдужість – це не відсутність любові. Це її природне завершення. Як захід сонця, не трагедія, а частина природного циклу. Ти не мастеєша, не граєш у ігри, ти просто вільна. Вільна, як птах, що нарешті розправив крила. І це найсокрушливіше, що може побачити чоловік, не те, що ти пішла, а те, що більше не озираєшся. Ти не біжиш від нього, ти біжиш до себе. Він розуміє, ти стала тією жінкою, яка використала біль як трамплін для стрибка у нове життя. Тепер він може каятися, усвідомлювати помилки, обіцяти зміни. Але ти вже у зовсім іншій лізі. А він вже на той рівень, на якому ти граєш. Героїня власної історії. Ти більше не шукаєш справедливості у минулому. Тому що твоє майбутнє наповнюється сенсом не через боротьбу з тим, що було, а через створення того, що буде. Ти не жертва обставин і не месник. Ти – жінка, яка вийшла за межі чужої драми і стала автором власної історії кохання до себе. Справжня жіноча сила виявляється не в тому, щоб довести свою цінність чоловікові, а в тому, щоб більше ніколи цього не робити. Мовчання, відхід, внутрішній спокій – це не ознака слабкості. Це ознака зрілості. Це найчистіший акт любові до себе. Коли ти піднімаєшся на цей рівень, де жодна чужа думка більше не визначає твій внутрішній стан, де жодна чужа поведінка не керує твоїм настроєм, ти більше нічого не втрачаєш. Бо ти вже знайшла найдорожчий скарб – себе справжню. І тепер ти там, куди він більше ніколи не дотягнеться. У власному раю, де ти і цариця, і підданий, і закон. І це твоя тиша, але абсолютна перемога. Не над ним, над старою версією себе. Не заради помсти, заради справжнього життя. Ти перемогла не тому, що він програв. Ти перемогла тому, що нарешті почала грати у власну гру за власними правилами. І це найкрасивіша революція, яку може здійснити жінка. Революція повернення до себе. В тиші твого тріумфу народжується нова ти, та, яка більше ніколи не дозволить собі бути меншою, ніж є насправді.